Петро Грицюк – відомий в Україні і далеко за її межами художник-графік, живописець, абстракціоніст. В часі війни відкрився світові і як карикатурист.
Я раніше не малював в цьому жанрі, не пробував себе, а якось ті події, які склалися, десь підштовхнули мене до створення таких графічних робіт. Я думаю, що це одноразова акція, тому що, ну, я не бачу перспективи своєї в цьому. Хоча, ну, можливо, колись ще щось вийде з того, але на даний час маємо тільки отаку графіку. Це графіка карикатури на Пуйла, на те, що він творить. І не тільки на нього, а десь паралельно йде і навколишнє. Те, що оточує його, те, до чого він доторкається, те, з чим він має справу. Тобто це і його прибічники, тут є і персонажі в деяких графічних роботах, персонажі нашої політики української, які активно ці всі роки підтримували його, які все робили для того, щоб це вторгнення було можливим.
Перш ніж стати друкованою книжкою, всі карикатури, звичайно, були самостійними творами. Техніка виконання – папір, олівець.
Є розмір А4 формату, це 20 на 30, і є А3 декілька робіт.
Звичайно, шанувальникам творчості Петра Грицюка хотілося б побувати на виставці, власне, його карикатур.
Десь 9 числа, от можу якраз проанонсувати цю подію, 9 грудня буде виставка у підземному переході Вагабунду.
От вона буде тривати 2 тижні. А пізніше є вже домовленості на те, щоб ця виставка переїхала до міста Яремче. Там якраз зимовий цей період, більше людей, і буде там на протязі, тобто протягом кінця грудня і цілий січень.
На створення книжечки «Пригоди Пуйла в Україні» пішло півроку.
Це від початку створення робіт, і паралельно я писав такі якби історичні тези про Росію, про її відношення до України, про наше співіснування, історичне співіснування, про те, чому в них якісь є такі характерні ознаки, як таке бажання насильства, мародерство і так далі.
Розгортаючи книгу, зупиняємо погляд на віршованих рядках автора і, скориставшись випадком, просимо його зачитати.
Як називати братським той народ, що 300 років душить брата, братів сестер веде на ешафот, мордує українців гірше ката. Чи той народ був братським нам, як нищив храми та палив церкви, що голодом морив і батогом до ран, та орняками гнав на Соловки. Як українцю може бути братом лихе ординське стадо москалів, русня, що лиш говорить матом, мокшанське плем'я ворогів.
Перша карикатура в книзі насправді не є першою за створенням, але це є відомий всім корабель.
В квітні я навіть писав, бачите, дати створення кожної роботи, щоб воно десь по часу було зрозуміло, в який період воно створено. Перша одна із них «Хто такий Пуйло?». Тобто я розказую, що це за людина, звідки він взявся і до чого він дійшов. Коротенько, з посиланням на історичні факти, які є. Тобто це не так мої роздуми, як мої відповіді на запитання, але з урахуванням якраз отих історичних подій, історичних явищ. Друга, до прикладу, чи воювала братня Росія з Україною? Бо коли почалося це повномасштабне вторгнення на нашу територію, дуже багато, ну, я бачив і в соціальних мережах, і в розмові з людьми, люди не могли зрозуміти, як це так, як це братня нам держава зайшла до нас війною і от палить міста, села. І я хотів пояснити, що, ну, нічого дивного немає в тому. Люди, якщо б ви знали історію і знали, скільки разів це все відбувалося раніше. І що це закономірність, скоріш всього, а не якесь виключення.
От, і я переконаний, що якщо не будуть розставлені всі крапки, то воно і в майбутньому нас чекає така агресія з боку Московії. Історично доведено, що це не є братський нам народ, оскільки Київська Русь, як це відомо, вона пішла з наших якраз територій. І московські землі це були такі, якби захоплені Київською Руссю князями землі. І вони там встановлювали свої порядки, податки і так далі, і так далі. І тільки частинка російської території, це Новгород, це є якби частинка слов'янських народів там жили. Але в певний період Новгород був повністю спалений і фактично 90% жителів цього міста було винищено. І тому я пояснюю історично, що це фіно-угорські племена, мокші, там, ерзя і так далі, які просто, скажімо, русифікувалися внаслідок того захоплення їх територій, внаслідок привернення їх до християнської православної віри, і звідти взявся і російський язик. Через те, що це взагалі штучна мова, яка створена на основі такого суржику церковної мови. Тобто церковна мова – це є болгарська мова. Церковної, ну, за неї ще говорять старослов'янська. От, і змішана якраз з тими мовами фіно-угорськими, плюс великий відбиток в тій мові зробили монголо-татари. На протязі 240 років вони були під гнітом татарським, монголо-татарським, і також оця мода на французьку мову в певний період також зробила свою справу. І створилася така штучна, можна сказати, мова, яка не є етнічною. Подав заявки на участь в деяких конкурсах світового рівня. От, з Румунії вже прийшов відповідний сертифікат про участь в тій виставці, онлайн-виставці.
Старався публікувати оці всі твори, ці роздуми, тези історичні, а також карикатури на різних площадках соціальних мереж, в групах, наших українських загальнодоступних групах, а також за кордоном. Тобто я хотів, щоб це все поширювалось і було розуміння не тільки в Україні, і за кордоном реальності, які є. В Румунію подана заявка, в Турцію, там, по-моєму, 20-й якийсь міжнародний конкурс карикатури, і в Південну Корею. Ну, те, що було доступно в соціальних мережах. Надруковано на даний час 1000 примірників цього каталогу. Частину з них я відправив на фронт хлопцям. Ну, тут, крім того, що я показав правду про те, що відбувається, ще є такий ефект якби підняття духу. Скажімо, коли українець дивиться на це все, він розуміє сарказм, він розуміє цей тролінг, такими словами скажу, цієї русні, і десь, можливо, в людей піднімається настрій. Ну, те, що я бачу в соціальних мережах, то позитивні відгуки були про цю роботу. Важко давалася кожна робота. Повірте, що я малював, створював ці малюнки без особливого захоплення, любові до мистецтва і так далі. Просто я розумів, що треба щось зробити, і щось це має бути якісним, має бути правдивим і якимось таким з нотами пропаганди нашої української і фактично з такою ненавистю до ворога.
Тож запрошуємо 9 грудня у Вагабундо на зустріч з Петром Грицюком, художником і поетом, творчим та відповідальним митцем.